В даному відео розберемо розв'язки завдань, які були минулі роки на НМТ, в яких задано ромб. Задаємо властивості кутів, сторін, діагоналей ромба та як шукати площу чи периметр. Відомо, що периметр ромба більший за сторону ромба на 60 см. Потрібно знайти сторону ромба. Згадуємо, яка фігура є ромбом, і згадуємо властивості сторін ромба. Сторони всі чотири однакові. Периметр – це сума цих чотирьох сторін. І якщо периметр більший від однієї сторони на 60 см, то це означає, що ми до сторони, нехай вона в нас А буде дорівнювати, додамо 60 см, і це в нас буде периметр. А до сторони нам треба додати три інші сторони, тобто 60 – це буде довжина трьох сторін ромба. І щоб знайти одну сторону ромба, 60 треба поділити на 3. І це буде дорівнювати 20. Така відповідь Б. За умовою задачі задано ромб А, Б, С, Д. А – це діагональ ромба. Відомо, що кут САД дорівнює 23 градуси. Потрібно знайти градусну міру більшого кута ромба. Пам'ятаємо, що протилежні кути ромба будуть рівні. Кут Б буде дорівнювати куту Д, і це буде якраз більший кут ромба. Згадуємо властивості діагоналей. Діагональ є бісектрисою кута, тому кут САБ буде також 23 градуси. А відповідно кут БАД ромба буде дорівнювати 23 помножити на 2, тобто 46 градусів. Згадуємо ще одну властивість кутів ромба. Два сусідні кути в сумі будуть становити 180 градусів. Тому, щоб знайти кут Б ромба, потрібно від 180 градусів відняти 46 градусів. Отримаємо 134 градуси. Це і буде кінцева відповідь, така відповідь В. За умовою задачі задано ромб, периметр якого дорівнює 80 см. Його висота 12 см. Проведемо висоту з вершини А до сторони БЦ. Потрібно визначити довжину меншої діагоналі ромба. Меншою буде діагональ АЦ. В ромба всі сторони рівні, тому периметр – це сума чотирьох однакових сторін. І звідси одна сторона буде дорівнювати 80 поділити на 4, і це буде 20 см. Висота АК проведена під прямим кутом, тому в нас утворилося два прямокутні трикутники АКБ і трикутник АКЦ. Трикутника АКБ можемо знайти сторону БК, а так як БЦ відомо, то зможемо знайти відрізок КЦ, а потім з трикутника АКЦ можна знайти АЦ. Тепер по порядку розглядаємо. Спочатку трикутник АКБ. В ньому кут К дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора шукаємо катет БК. Це буде корінь квадратний від квадрата гіпотенузи, тобто 20 в квадраті, віднімаємо квадрат іншого катета, 12 в квадраті. Розпишемо різницю квадратів. 20 мінус 12 помножити на 20 плюс 12. 20 мінус 12 – це 8, 20 плюс 12 – це буде 32. Розкладемо на множники.
8 так і залишимо, а 32 можна записати 8 помножити на 4. Корінь квадратний з добутку двох вісімок – це буде 1 вісімка, і корінь квадратний з 4 – це буде 2. 8 на 2 отримаємо 16. Далі розглядаємо трикутник АКЦ. В цьому трикутнику кут К дорівнює 90 градусів. Шукаємо невідому гіпотенузу АЦ. Так як БК дорівнює 16, то КЦ буде дорівнювати 20 мінус 16, і це буде 4. Тому записуємо АЦ дорівнює корінь квадратний 12 в квадраті плюс 4 в квадраті. 12 в квадраті це буде 144, 4 в квадраті 16. Якщо додамо під коренем, отримаємо 160. 160 можна розкласти як 16 помножити на 10. Корінь квадратний з 16 це буде 4, і 10 залишиться під коренем. Тобто отримаємо 4 корінь квадратний з 10. Така відповідь Б. За умовою задачі задано ромб. Довжина сторони ромба дорівнює 12 см. Пам'ятаємо, що всі сторони однакові, і кожна буде мати довжину 12 см. Потрібно визначити довжину більшої діагоналі цього ромба. Більшою буде діагональ БД. Відомо, що тупий кут дорівнює 120 градусів. Тобто це в нас буде кут БАД. Пам'ятаємо, що діагоналі точкою перетину діляться пополам. Також діагоналі перетинаються під прямим кутом. І ще одна властивість – діагоналі є бісектрисами кутів. Враховуючи все це, розглянемо трикутник БОА. Кут О цього трикутника дорівнює 90 градусів. Кут А даного трикутника буде 60 градусів. Знайдемо невідомий катет ОБ. Це в нас протилежний катет, він дорівнює добутку гіпотенузи АБ на синус кута, в даному випадку 60 градусів. Знаходимо в таблиці синус 60 і підставляємо АБ. Отримаємо 12 помножити на корінь з 3, що ділиться на 2. 12 і 2 можна скоротити. Вийде, що ОБ дорівнює 6 коренів з 3. Це половина діагоналі, а діагональ БД буде дорівнювати 12 коренів з 3. Така відповідь Г. За умовою задачі задано ромб ABCD. Сторона ромба дорівнює 8. І пам'ятаємо, що в ромба всі сторони рівні. Кут Б дорівнює 60 градусів. Перше завдання – треба знайти довжину діагоналі АС. Трикутник АБЦ в нас рівнобедрений, АБ і БЦ однакові. А це означатиме, що кут А і кут С цього трикутника теж будуть рівними. І, відповідно, враховуючи суму всіх кутів трикутника, якщо тут 60, то ці два разом 120, і, відповідно, кожен буде по 60. А це означає, що трикутник у нас рівносторонній. І тобто АС дорівнює 8. Це відповідь В. Довжина висоти ромба. Проведемо висоту СК з вершини С. Розглянемо прямокутний трикутник СКБ. В цьому трикутнику СК, це в нас протилежний катет, дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута. Тому, відповідно, можемо записати, що СК дорівнює 8 помножити на синус 60 градусів. В таблиці шукаємо синус 60 градусів, це буде корінь з 3 поділити на 2, тобто 8 множимо на корінь з 3, що ділиться на 2. 8 і 2 можна скоротити, 8 поділити на 2 – це буде 4, тобто кінцева відповідь буде 4 корені з 3. Це відповідь Б. І останнє завдання. Треба знайти відстань від точки А до центра кола, яке вписане в ромб. Центр кола, вписаного в ромб, знаходиться на перетині діагоналей. Точка перетину діагоналей буде на середині АС. Тому відрізок ОА буде дорівнювати 8 поділити на 2, і це буде 4. Це у нас відповідь А. За умовою задачі задано ромб ABCD. К і М – це середини сторін BC і DC. Точки С опущено перпендикуляр до КМ, його довжина дорівнює 6. Відрізок КМ має довжину М. Потрібно обчислити площу ромба. Використаємо для знаходження площі довжину діагоналей. Проведемо діагоналі ромба. З точки С до прямої КМ, нехай це буде перпендикуляр СН. Відрізок СН у нас дорівнює 6. Від точки N до точки перетину діагоналей, позначимо її О, у нас також буде відстань 6. Точка О – це середина діагоналі, тому відрізок АО в нас буде 12. І вся діагональ, відповідно, буде дорівнювати 24. В трикутнику BCD КМ – середня лінія. Тому діагональ БД буде в два рази більша, ніж середня лінія. І це буде дорівнювати 2М. Площу ромба можна знайти за формулою 1 друга добутку діагоналей, тобто 1 друга помножити на АС і помножити на БД. Підставимо значення 1 другу помножити на 24 і помножити на 2М. Двійки можна скоротити, отримаємо, що площа дорівнює 24М. Така відповідь Г. За умовою задачі задано, що вершини прямокутника КЛМН лежать на сторонах ромба ABCD. АК до КБ відноситься як 1 до 3, то зразу можемо записати АК дорівнює Х, КБ дорівнює 3х. Діагональ КМ прямокутника дорівнює 12. І ця діагональ утворює зі стороною НМ кут 30 градусів. Кут є на малюнку показаний. Потрібно визначити площу ромба ABCD. Визначимо площу ромба, використовуючи діагоналі. Спочатку знайдемо діагональ АС. Для цього використаємо подібність двох трикутників БКЛ і БАЦ. Сторону КЛ можна знайти, використовуючи діагоналі кут 30 градусів, а точніше знайти сторону НМ прямокутника, а КЛ буде такої ж довжини. НМ – це прилеглий катет в трикутнику КНМ. Для того, щоб його знайти, потрібно гіпотенузу помножити на косинус 30 градусів. Тобто це буде 12 косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів – це у нас корінь з 3 поділити на 2. 12 помножимо на корінь з 3, що ділиться на 2. 2 і 12 можна скоротити. Отримаємо 6 коренів з 3. А далі запишемо відношення відповідних сторін двох подібних трикутників. Сторона КБ у нас 3х. Сторона АБ відповідного більшого трикутника буде х плюс 3х, це буде 4х. Дорівнює. Сторона КЛ меншого трикутника 6 коренів з 3.
Відповідна її сторона більшого трикутника, тобто трикутника АБЦ, це буде сторона АЦ, яку нам потрібно знайти. Ікси можемо зразу скоротити і звідси шукаємо, чому дорівнює АЦ. Те, що навпроти АЦ, пишемо внизу, тобто 3. Два інші значення вверху перемножаємо. 6 корінь з 3 помножити на 4. 6 і 3 можна скоротити. Отримаємо 8 коренів з 3. Це в нас буде одна діагональ. Далі знайдемо діагональ БД. Для цього використаємо подібність двох трикутників АКН і АБД. З трикутника КНМ ми можемо знайти, чому дорівнює КН. Це катет, який проти кута 30 градусів. Він дорівнює половині гіпотенузи. Тобто КН дорівнює 12 поділити на 2, це буде 6. Далі записуємо відношення відповідних сторін трикутників АКН і АБД. АК, сторона меншого трикутника, дорівнює х. Відповідна її сторона більшого трикутника – це АБ, і вона буде х плюс 3х, тобто 4х. Сторона меншого трикутника буде КН. Відповідна її сторона більшого трикутника – це буде діагональ БД. Ну і замість КН можна поставити 6. Шукаємо звідси БД. Ікси можна поскорочувати. КН – це в нас 6, тобто 6 помножити на 4 і поділити на 1. Отримаємо 24. Це у нас буде інша діагональ. Далі шукаємо площу. Це буде 1 друга добутку діагоналей. Тобто 1 друга помножити на 24 і помножити на 8 коренів з 3. 8 і 2 можна скоротити. Якщо 24 помножимо на 4, отримаємо 96. І кінцева відповідь буде 96 коренів квадратних з 3. Така відповідь Б. Дякую за увагу! Надіюсь, дане відео було для вас корисним. З вас уподобайка, коментар, підписка. Зустрінемось в наступному відео.